Дорогі водолії, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде березень? Дивимось, енергія цього місяця, яка буде, чого слід очікувати, події і ситуації. Так, дивимось. Королева кубків, хороша карта, колісниця, дорога відкривається і, звісно, пентаклі. Без грошей ніяк. Мені подобаються гарні аркани, тому що аркан мир дає можливість дійсно довести до кінця, до якогось логічного такого завершення ситуації, особливо якщо це стосується сім'ї, родини, ваших близьких. Тут відкривається якась дорога, можливо, для когось, можливо, для вас, або хтось до вас приїжджає, їде, або ви кудись їдете. Тут дуже важливо, що тут іде зв'язок з вашим родом, з вашими близькими і рідними. Також хочу сказати, що королева кубків, вона дає можливість воз'єднуватися сім'ї, родині, партнерам. Тому тут ось такі, знаєте, моменти, які ведуть до стабільності, які ведуть до чогось хорошого. Ще, якщо подивитися в цю сторону, то також є король кубків, і тут дійсно може бути воз'єднання якоїсь сім'ї, родини, такої якраз ситуації. Також хочу сказати, що, можливо, тут іде якесь навіть примирення сімейних відносин, бо є аркан мир між королевою кубків і королем кубків, тому, дорогі мої друзі, це дуже важливо мати біля себе свою кохану половинку, вірну людину, мати біля себе якраз те плече, яке дивиться в такому ж напрямку, як ви. І мені подобається те, що знаходяться правильні слова, ви почуваєте себе в безпеці, ви почуваєте себе добре, тому всі ці події, які відбуваються, вони тільки на користь вам, бо вам добре, вам спокійно, ви задоволені, ви щасливі, ви під захистом, не варто нічого боятися. В кого зараз програються оці питання, що буде далі в стосунках, в родині, в сім'ї, як все складеться, все буде добре. Березень місяць показує, що будуть навіть зроблені правильні кроки і відкривається дорога на примирення, на воз'єднання. Ще хочу конкретно розказати вам про пентаклі, тому що паж пентаклів показує, що треба чогось повчитися, треба вдосконалюватися, можливо, навіть в щось інвестувати для того, щоб розвиватися, бо ті гроші, які ви заробляєте, їх вистачає на необхідне. Для того, щоб зараз збувалися якісь ваші мрії, цілі і бажання, в березні ви маєте підівчитись, попрацювати над собою, інвестувати в навчання, в розвиток, в курси якісь, до прикладу, для того, щоб потім у вас ішли добре фінанси. Але на першому місці в березні у вас стоять відносини, почуття і дружба, і, звісно, трішечки навчання. Фінанси у вас, мабуть, ідуть уже десь далі. Якщо ви зараз приведете в березні в порядок емоції, то й із роботою, з фінансами теж все буде добре.
Чому важливо емоційно почувати себе спокійно і під захистом? Тому що не хочеться ні працювати, ні заробляти, коли, до прикладу, болить душа, коли неспокійно на серці, коли ви розбиті під почуттями, під емоціями. Тому в березні треба допрацювати всі ці моменти. А якраз аркан мир, він замикає це коло, і ви точно подолаєте всі труднощі, якщо вони у вас були. Ну і колісниця, дорогі мої глядачі, про що це? Це вибір ваш, який ви робите, і цей вибір стосується майбутнього. Це дуже важливий вибір, бо він відкриває для вас нову дорогу, новий шлях, нові можливості. І не можна просто зараз сидіти і чекати. Треба обов'язково обирати і діяти. Це, ви побачите, принесе вам хороші і потрібні результати. Тому ось таку інформацію я сьогодні відкрила для вас на розкладі. Ви користуйтеся моїми підказками, користуйтеся підказками вищих сил і тільки вперед. Бажаю вам вдалого, позитивного місяця, всього вам хорошого і до нових зустрічей!